Любима пісенька тоже. Ще чуть-чуть позаписую вам відосики.
Всі чекають світла блиск, без страху не чути писк. Мої очі промінь сонця, воно стрімко йде в зеніт, відлік враз почне весь світ.
Вже трохи пошло движение.
Ця палка вогненна куля спопелить все, дай лиш волю, не намагайся, не втечеш, цей вогонь не знає меж.
Блять, ненавиджу цей тополіний пух, уже даже тут літає, блядь. Скоро я начну чихать від нього. У мене обично алергія на цей пух, я його ненавиджу. Кайф. О, американська фура.
Ця палка вогненна куля спопелить все, дай лиш волю, не намагайся, не втечеш, цей вогонь не знає меж. Дим свідомість, жар на шкіру, кожен з нас подоба звіру, кожен атом спалахне, Весь світ відлік враз почне.
Я даже на тормоз не жму. Машина сама практично зупиняється. Ще чуть-чуть відосиків осталось. Якби. Почти двадцять минут ми простояли на цьому, якби, на цій пробці. Але по, по, по факту і проїхали її вже.
Ой, Івеко нова тоже. Уже би швидше сюди на мост виїхати, там уже проще буде. Якби. Буде подивитися, в общем, на досугі. Чи там вечором, чи цей, коли буде погано. Блін, я не понимаю, чого вони стоять. Вже тут по факту все. На мост і все. Якби, ну ще ми стоїмо. Ман який. Скільки грузовиків, це, конечно, кайф. Буде позаписувати.
Ні, блін, там ще воно, я бачу, стоять. Це капець, конечно, чуть-чуть вистояли. Це представляю, скільки би я топлива спалив, щоб вистоять оце все. Якби. А так, істинне удовольствие. Платиш за електрику і все. І плевать тобі ці пробки. Ну і радуєшся, да, що люди їздять. Даже ті самі грузовики, що їздять. Це львівський ось чувак. Да. Кайф. Просто. Така мелочь для, да, для жизни, а вже скільки, три, три года повномасштабки, да, чи там війни цієї, вже понімаю, що це даже може дарити тобі радость в житті просто. Ці минути свого життя. Це кайф, чуваки. Ладно, буду я вже тут заканчивать, тут уже все рівно почти кінець, так скажем. Я уже це, я уже практично тут виїжджаю напряму. Якби. Да, в принципі, тут уже цікавого нічого нема. Ні, є, конечно, що ти тут близько біля грузовиків, да, ну, якби. Тут ще треба буде в їх полосу влізти, щоб цей, щоб проїхати. Львівський чувак. Отак по окружним круто ганять, повторюсь, якби. Їздить по ним це, конечно, кайф. Якби. Бо по центру не сильно цікаво. Во-первых, якби багато людей, во-вторых, знімати нельзя особливо. А так по окружним кайф просто.
О, Chevrolet Volt. Тоже напівелектричний, напів там бензин, по-моєму. Якби. Все, чуваки, точно буду заканчивать. Бережіть себе та близьких. Надіюсь, вам понравляться мої відосики. Якби мені самому вже понравилось. Я вже якби як приїду, так охота цей записати на комп і на цей, на відосики на YouTube. Але не знаю, поки це буде, це поки буде на компі в мене. Якби. Ну це кайф просто. Якби. Все, бережіть себе та близьких. До, до встречи, в общем, на наступних встреч, так скажем. Якби. Все, пока-пока.